Гарного і позитивного. Йдеме робити суканицю. Суканицю. Є в нас мука. Одну 300 грам. Б'єме дві яйця. Дві яйця, бо од вас шкарлупа туды не впала. Акуратно б'єме, по одному містові, не туй яйце вдарите, туй ударите, по одному містові б'єте. Йо? І йдеме сукати. Пересукуєме всі яйця з муков. Файно сяк сучиме. Зараз вам покажу, за што вона ся називає суканиця. Йо? Наприклад, тот, котрый її тре, може її назвати, я не знаю, штось наподобі того. А я її сучу не сяк. Сяк сучите, перетираєте, пересукуєте. Йо, ко її тре, може быти затірка. Я ся здогадала. А й се суканиця. І сю суканицю мож чинити із шкварками з брынзов. І сю суканицю мож чинити із молочком теплым та з цукром, вадь із медом. Я зараз буду з медом їсти. Тепле молочко та й мед. Ну, таке на ня прийшло, што їла бым суканиці, розумієте? А ото я раз-два вчиню. Я сяк насучу. Мусите насукати з неї такі малесенькі суканичкы. Можуть быти і май великі, но чим май маленькі, вони тым май добрі суканичкы. Будете казати, за што я муку не солила, бо я солю воду, коли кладу її варити. Та посолю воду. Та зато я муку не солю. Но, йду вам показати, як вона виглядає. Дуже файно. Дивіться, яка суканичка, видите? Зараз я вам покажу, чекайте. Ну, видите? Сяка суканиця. І се, што май маленьке, і се сученятка. І ось які май друбенькі, то сученятка. А де май великі, то суканиця. <laughs> Так, туй у нас кипить вода. Сяк її посолиме файно. Туй десь є літр 200 воды. Так, вода в нас кипить, сиплеме суканицю. Сиплеме сяк, висипаєме файно всьо. Сяк промішуєме скоренько, сяк промішаєме її. Сяк маленько її розоб'єме, промішаєме. І даєме їй закипіти. Даєме їй закипіти, ну, одну минуту, 3. 3 минуткы сяк розоб'єме ще. І даєме їй закипіти 3 минуткы.
Ну, дивіться, і се наша суканиця. Видите, як вона виглядає? Я вже її наметала. Кось варить суканицю у молокові. Я, наприклад, заливаю суканицю сяк молоком. Верлам туды ложку меду. Та й сяк молоком мені сяк май смакує. Се всьо розмішуєш, сяк та йдеш їсти. Ото, що варять суканицю у молокові, ну, можете варити, як хочете. Ну, попробуйте її зварити у воді та так добавляти молоко. Дуже добре. Дуже добре є. На нучку таке легеньке, без м'яса, бы сте файно спали. Всім гарного і позитивного.